Сьогодні у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилась друга міжнародна виставка «Це графіка». Подія, що стала можливою завдяки наполегливій праці члена Спілки художників України, куратора Тетяни Шуляк.
Перша така виставка, вона була півроку, півтора року тому, це графіка один була. І коли Вітя Чумаченко на плакаті написав один, то якось само собою вийшло, що треба буде і другий. Я сподіваюся, що вона вдалася. <laughs> Що тут багато, це графіка, і тут представлені майже всі графічні техніки. Тут є і офорт, тут є і монотипи чудові, тут є і лінорити, і акварелі, і навіть графіка на склі, тобто дуже-дуже цікаві художники і дуже цікаві техніки.
Її ідея об'єднати авторів у спільному просторі сучасної графіки переросла у велику мистецьку подію, яка продовжує розширювати кордони жанру та знайомити глядачів із новими іменами. Понад шістдесят робіт, виконаних у різних жанрах графіки, від двадцяти п'яти художників із різних куточків України і не тільки, формують експозицію, що захоплює своєю різноманітністю, глибиною та майстерністю. Кожна робота – це окрема історія, а разом вони створюють цілісний мистецький простір, який не залишає байдужим нікого, хто має можливість побачити ці твори наживо.
Мене сюди запросили, взагалі тут вперше тут представлена моя робота «Буття», це лінорит. І взагалі виставка дуже потужна, дуже багато технік, вражає. Мені сподобалась робота Соболевського і також декілька робіт ксилографії, техніка нова для мене, дуже цікаві.
Виставка працює у Кременчуцькому краєзнавчому музеї до четвертого січня. Тут зібрана графіка, яка водночас викликає емоції, ставить питання і дарує натхнення. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.